Чергова частина, експертна служба, кабінети правоохоронців. Альма-матер міських міліціянтів відчинила усі свої двері. Подолян запросили на оглядини.
Черговий Хмельницької міської відділу міліції Брон слухає вас, готовий допомогти.
Щоденна робота охоронців правопорядку розпочинається саме тут. Інспектори чергової частини завжди у курсі подій обласного центру. Кажуть, їм роботи вистачає. Щодоби від чотирьохсот до шестисот дзвінків. Усіх вислухати й усім допомогти реально. Щоправда, турбують та заважають хибні виклики.
Десь до ста є в день. Ну, я ж кажу, це як яка доба, як коли чергуєш.
Неправильне ставлення до правоохоронної системи – головна причина таких дзвінків. Люди не завжди розуміють складність роботи міліції. Аби переконати подолян у тому, що правоохоронці та народ заодно, провели День відкритих дверей. Кажуть, мета цього заходу – довести городянам свою відкритість.
На сьогоднішній день міліція до громадян прозора. Міліція сьогодні йде і виконує функції помічника громадянина. І в нього, у кожного міліціонера, повинно будуватися в душі і серці. Це перш за все не як прийти на роботу, подивитися бумаги, щось вивчити, почитати, з кимось поспілкуватися. А перший пріоритет, відповідно, як зазначає наш начальник У М В С України в Хмельницькій області, генерал-майор Шутяк Сергій Олександрович, це служіння громадянам.
Служити народу України важко, переконані гості світлин. Провівши день у міліції, вони тепер точно знають – робота не медом мазана, чого лише вартує вага міліцейського спорядження.
На перший погляд воно не важко, але якщо постояти десь хвилин двадцять, то, думаю, буде важко. Ну, десь це все десь що там, ну, кілограмів десять десь.
Незважаючи на складнощі, чимало із гостей акції уже задумуються над тим, аби перекваліфікуватися у міліціонери. Віктор, до прикладу, навчається на економіста. Втім, після відвідин міськвідділу уже думає про зміну професії.
Така робота цікава, хоч і складна, але цікава. Кримінальна міліція, там карний розшук, щоб бути опером.
Для того, аби мрія хлопця здійснилася, варто чимало попрацювати над собою. Вимоги до майбутніх служителів закону в усі часи однакові, переконаний ветеран служби міліції краю Василь Прокопов.
Він повинен відноситися до людей, до їхні, до їхніх побажань. Він повинен чувствувати це душою. О. Не треба думати, якщо вже міліціонер, то йому все дозволено. Тут є свої рамки, тут є е, оприділено свої обов'язаності, а тому треба дуже добре виконувати, старатися виконувати. Хоч не завжди виходить, але це треба робити.
Нормальне спілкування і взаєморозуміння – цього найбільше прагнуть організатори акції. Зваживши результат першої, подібні соціальні акції обіцяють проводити й надалі.
Я думаю, що ці заходи ми будемо систематично проводити. Чому? Тому що я знаю, що не всі ще громадяни прийшли е, подивитися на, на роботу міліції ізнутрі. І їх в слідуючий раз буде все більше і більше. І наше завдання переконати їх, що сьогодні міліціонер – це друг, це захисник.
Оксана Чушкіна, Віталій Кривенко для інформаційного випуску.